Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Ну що, продовжую розпаковувати посилки. Ось така посилочка. Буду зараз розпаковувати і е, покажу вам вже те, що всередині. Скажу відразу, це допомагайки для орхідей. За вікном виє сирена, а я продовжую вам показувати. Ось така посилочка. Я вам вже казала, що мох у мене зелений закінчився, тому я вирішила поповнити запаси. І також замовила деякі препарати. Продавець прислала мені в подарунок ось таку піпетку на три мілілітри. У мене така штука є, вона на десять, щоправда, мілілітрів, але дуже корисна, дуже класно, дуже добре нею користуватися, тому у кого немає, рекомендую. Ну і препарати. Давайте роздивимось ближче. Так, препарат Аміностім, біостимулятор росту. Пишуть, що для плодових культур, винограда, картоплі та овочів. Тут е, пишуть, що для підвищення, для підвищення, вибачте, урожайності та покращення смакових якостей, регуля... регенерація рослин після пошкодження градом або шкідниками і продовжує стресостійкість рослин в умовах низьких температур та засухи. Буду використовувати як для саду, так спробую і на квітах. Що з цього вийде, обов'язково вам покажу результат. Ну, читати склад не буду, тут і амінокислоти, і азот, і фосфор, і калій, ауксини. Тобто, ну, все те, що, в принципі, можна використовувати спокійно і для квітів. Тому побачимо. І наступний препарат Біплантол, крапля для екстреної допомоги рослинам. Я бачила цей препарат в інтернеті, дуже багато бачила відгуків про нього. Всі його хвалять, всі його хочуть. В мене, як таких реанімашок страшних-страшних немає. Тому навіть не знаю, на кому я це буду використовувати, але стало цікаво. Ось, як ви бачите, від кого посилка якраз. Це ручна фасовка. Я не брала великий, я взяла мінімальний мілілітраж для того, щоб спробувати, тому що, ну, мені багато не потрібно. У мене буквально пару штук орхідей, яким я хочу трішки допомогти. Тож, будемо експериментувати разом, я вам обов'язково буду все показувати. Ось така в мене вийшла посилочка. Таке маленьке коротеньке відео, швиденько вам показала. По результатам буде пізніше. На цьому все. Всім дякую і попереду багато цікавого.